Вітаю, друзі! Вітаю, друзі, ми з України. Друзі, не хотілося мені про це говорити, але ви самі змусили про це сказати. Нам дуже часто задають аграрії, фермера питання. У мене є той чи інший препарат, лежить там він, я не знаю ще з якого року, а називається він отак-то, а як його внести, а з якою нормою. Що я вам скажу, друзі, на яку культуру, що я вам на це питання скажу?
І на яку культуру?
Друзі, не ображайтеся, але поради, куди внести його, на яку культуру, з якою нормою, нехай вам дають ті, хто вам його продав, або ті, хто його виробив. Через те, що ми можемо дати поради, але ми можемо поради дати своїм е, партнерам, з якими ми тісно працюємо, яких ми консультуємо, супроводжуємо. Ми змушені вивчити ситуацію і надати якісні поради. Він зберігався, в яких умовах, проморожений він, де він куплявся, чи е, там-то, чи там-то. Е, і взагалі, що це за, е, не знаю, речовина. Через те, що, як сказав відомий основоположник медицини Парацельс, що люба речовина може бути або ліками, або отрутою. Все залежить тільки від її норми і дози. І тому запам'ятайте, друзі, що не знаючи за продукт, який у вас лежить на складі, ви можете зробити для своєї культури е- літальний якийсь от випадок. А головне правило в біології, в медицині, ветеринарії – не нашкодь. Це вже Гіппократ сказав. Тому, друзі, не задавайте нам питання, що робити з тим чи іншим продуктом, особливо що це касається засобів захисту рослин. Коли ми говоримо за гербіциди, за фунгіциди, за інсектициди, регулятори росту, ви будьте обережні. Краще ви отримаєте інформацію від виробника, від е- реалізатора, і тоді ви будете спокійними. Якщо говорити за мінеральні добрива, якщо вони виробляються у вас де-небудь в складі, саме ви їх робите з тих чи інших е- продуктів, то краще ваші фахівці, менеджери, які самі роблять, колотять ці продукти і дають відповіді на ці питання. Оце інформація, друзі, я думаю, вона справедлива, вона абсолютно зрозуміла. Тому дякуємо, підписуйтесь, ми будемо раді. Я думаю, що наше головне, наша головна задача допомогти вам не наробити помилок і дурниць. Слава Україні! Сьогодні з вами я, Олексій Сергієнко, команда Art FieldS. До нових зустрічей. На все добре.